Вітаю, друзі! Я з України. А сьогодні 19 липня 23-го року. І швиденько вже темніє, покажу вам цю клумбочку. Сьогодні я дуже багато знімаю відео, розказую по кожній рослинці. Хочеться вас з усіма ознайомити, тому тут невеличка, саме така малесенька клумбочка. Я думаю, що поки ще не стемніло, я встигну, але вже комарі кусають. Так, одразу показую, це сосна Sunshine на штамбі. Купувала вже таку доволі з гарною шапочкою, хоч це і повільно ростучий сорт, але вже такі, ну, можна бачити, доволі такі немаленькі прирости в неї. Ось це, ну, я б не сказала, що це прям карликова сосна. Але, звісно, і не сильно вона швидко росте, тобто не буде це здоровена якась, хоча щипати так і доведеться, я це вже бачу. Дуже гарний сорт, оця варігатність на кінцях вона пропадає, а потім знову з'являється. Ну, це в залежності, так, треба оце серединку, оце стару хвою повичищати. Ну, бачите, я коли з вами десь щось знімаю, то щось помічаю, щось дивлюсь, і то кажу, треба підв'язати, то кажу, <laughs> треба прочистити, а потім відходжу і забуваю, або нема часу. Ну, таке, на жаль, буває. Тому, поки я з вами розмовляю, поки я показую вам цю красу, можна трошечки прочистити. Тут небагато. <laughs> Тут небагато. Красуня, я ж кажу, вона варігатність в залежності від пори року вона то з'являється, то зникає, але вона завжди прекрасна і завжди гарна, висока. Щеплення, що мені дуже подобається, високе щеплення, гарна шапка, вже такий потужний, міцний стовбур, ну, дуже гарна. Дзвіночки, які в мене скрізь, ну не скрізь, а чомусь саме от в цих місцях насіваються. І я їх не чіпаю, бо мені вони дуже подобаються. Потім вони відцвітають і зовсім вигляду таке от немає. Іноді вони прям зовсім зникають, так що мені здається, що вони, ну, зовсім пропали. Прям зовсім немає ні листя, нічого. Але я не викопую, вони так і є. На наступний рік вони знову <laughs> вилазять. Ну, такі якісь дивовижні вони. Так, піду в цю сторону.
Тут росте айстра верескова Snow Flurry, ґрунтопокривна. Я знімала там попереднє відео. Ви, хто дивився, бачили, що я майже в кожній клумбі показую, там розказую про рослини і кажу, це айстра верескова. Так, вона в мене росте скрізь, в мене її багато, тому що я її обожнюю. Це рослина просто, ну, вона підкорила моє серце назавжди. Вона дуже гарна, вона коли квітує, просто це ніби сніжний килим такий. Коли вона росте десь на підпорній стінці, ну, десь на, як це сказати, ну, на приподнятій клумбі, чи так, як в мене там в пнях, от в мене теж росте в іншій клумбі, то вона спадає такою прям лавиною сніжною. Ну, це дуже гарно, дуже-дуже. Вона в мене і там, і в цих в стовпчиках таких, в димарях посаджена, теж гарно прижилась, і в цьому році вже буде якийсь вигляд, буду обов'язково показувати. Ну, тобто я всім рекомендую, і хто мене дивиться, хто мене буде робити замовлення, зверніть увагу, буде на осінь багато, будуть гарні кущики, я завжди продаю гарні поділки. Так, бук, фонтан, purple ні, фонтан, фонтан, господи, purple фонтан, Fontaine, о, <laughs> Purple Fontaine. Також повторюсь, але якщо хтось дивиться всі мої відео, то скаже, що навіщо я повторюю одне і те ж на кожному відео. Але просто люди є, які не дивляться, ну, всі відео, чи навіть там виборочно. Можливо, просто вони саме це відео побачать і більше не будуть нічого дивитись, чи не дивились раніше. Тому я завжди от такі нюанси розказую, що цей бук я купувала щеплений на висоті 1 метр. Один лише метр. Тобто для плакучої рослиночки це дуже низько щеплення, а купити високе щеплення це дуже дорого. Тому я купила метровий і ось, ні, підійду з цієї сторони, так буде краще видно. Ось місце, де я просто підняла гілочку, звичайну гілочку, ну, правда, молоду, молоду гілочку, яка гнулась, яку я змогла вигнути. Я її вигнула доверху. От, щось типу такого було, зовсім молода. Ось так. Ось так от. Я її підв'язала доверху.
І вона почала рости. Вона почала мені рости і плакати бокові гілочки плачуть вниз. Тут взагалі вона в мене розійшлась на дві гілки пішло. Дивіться, це вже вона, він сам як хоче. Ось, поплакав сюди вже вниз. <laughs> Одна гілочка поплакала вже вниз. Далі пішло доверху знову, пішло два стовбура, плачуть в різні сторони, спадають. Тут, ну, тобто він собі зараз росте як хоче, і він шикарний. Я не знаю, скільки, яка зараз в нього висота, <laughs> але я вже, слава Богу, я вже йому казала: слухай, ти вже, ну, досить рости доверху, <laughs> ти вже починай плакати мені донизу. І він мене послухав, дивлюсь, що вже гілочки нахилились, а то прямо аж мені вже аж страшно було. Дивлюсь, він вверх і вверх пре. Звісно, ви ж бачите, що він вже не підв'язаний. Оце там один колишек, який я підв'язувала ту гілочку, а далі вже і немає сенсу, він дуже гарно стоїть. Але вже почав плакати. Скільки метрів 6 він зараз, я не знаю, має чи не має, ну він дуже величезний. Якщо так зрозуміло чи ні, я не знаю. Класний, класний. Purple Fountain. Ялівець, господі, Moonglow. Вже в мене він так заріс, його треба підстригти, гарно сформувати, і він в мене хворіє. Я знову таки постійно кажу, що він в мене хворіє, я його оброблю і на цьому все і закінчується. Але колись так і я його оброблю, ну, я обіцяю йому, насамперед обіцяю ялівцю, що я все зроблю і він буде гарненький. Зараз він не має гарного вигляду. Я його купувала давно, купувала метровим саджанцем, метр був. Ні, я купувала його як метр, в описі було написано метр, а він мені прийшов там щось сантиметрів 50 було, а то і не було. <clears throat> Ну, але бачите, виріс величезний, теж зараз метрів, ну, 4 метри точно має. Але я буду формувати, я буду ці прирости всі зрізати. Тут на 3 яруса буде, цього достатньо. Просто треба зробити його гарненьким, охайним. Міскантус Gold Bar, один кущик і там наприкінці другий. В минулі роки в мене тут, хто пам'ятає, по Фейсбуку, завжди теж це там захоплення викликало. В мене був посаджений цей міскантус бордюром. Бордюром саме от в цьому місці. І це дуже гарно він в бордюрі виглядає, але так як просили, я продавала, багато продала, але, ну, все одно я тут обов'язково бордюр зроблю знову, тому що, ну, мені дуже сподобалось.
Так, модрина плакуча, пендула, щеплена на штамбі, вже її стригла, трошечки розширила, так сказати, її крону. Дуже гарна. Ну, я ще не вмію особо так прям правильно формувати такі плакучі рослини. Я собі стрижу, як знаю, як думаю. Ну, одна справа, коли, знаєте, вирощуєш плакучу рослину, яка щеплена знизу, і ти її виводиш в стовбур, то ти вже, ну, сам експериментуєш, там думаєш, як ти хочеш, це вже твоє творіння, так сказати. А коли вона щеплена на штамбі, то тут все-таки є якісь певні правила обрізки, ну, нібито я все роблю правильно. В цьому році, на жаль, я її не встигла підстригти, підрізати, треба щось, але вона дуже гарна. Вона прям дуже-дуже гарна. Так, отут в мене вільні місця. На мокрі місця не звертайте увагу, тому що це ми відкачували воду з водойму, робили трошки заміну води. І тут в кожній клумбі є такі мокрі місця, плями, тому що поливаємо цією водою. Вона дуже корисна для рослин. В кого є водойма, до речі, ви ж дивіться, це прям на вагу золота ця вода з водойми. Обов'язково поливайте рослини нею. Так, і тут, я казала, вільні місця є, щось треба мені таке цікавеньке теж попридумувати, посадити. Ялівець, я не пам'ятаю назву сорту, але він класний. Отак стрижу і вже щось в мене вимальовується. То було спочатку, як починаю стригти, то щось взагалі не зрозуміле, але тепер в мене видно, що це якийсь типу квадрат і щось, <laughs> якась пімпочка <laughs> зверху. Ну, ще буду формувати, ще треба ці прирости постригти. Чим більше стрижу, тим більше він загущується. Такий вже, що скоро на нього і сідати можна буде, він такий вже стоїть, не розвалюється. Навіть під дощем, ой, під дощем, під снігом, під сильним він не розвалюється. Дуже класний, але павутиння, бачите? Так, модриночку ще звідси покажу, я буду її показувати з усіх сторін, тому що вона класна. І бук, оця гілочка, яка, бачите, з другого стовбура почала плакати от в цю сторону, дуже прикольно це виглядає. <laughs> Ой, дивіться, як класно буде. Він собі сам формується і дуже, дуже прикольно <laughs> він собі придумав. Одна гілочка нижче, ті дві теж будуть в різні сторони. Буде прикольно, що щось буде дуже класне. Так, ялиночка Golden Rain. Така вона, я б не сказала, що вона плакуча, але Ну, все ж таки в неї пагони трошечки йдуть донизу. Така цікава вона, знову ж таки, хвоя в певний період часу набуває. Я кажу в певний період часу, тому що я не знаю, коли вона жовтіє. <laughs> Я щось не пам'ятаю, чи вона на зиму жовтіє, чи вона навпаки після зими навесні. Ні, здається, ой, в неї, здається, прирости жовті. О, здається так, але точно не скажу. Сорт Golden Rain це точно напівплакуча така ялиночка, дуже гарна, мені подобається її оцей габітус. Вона така не сильно розлога, біля доріжки вона, в принципі, то і не заважає. Я її ще не стригла. Ще не стригла, ще нічого я не робила. Місця їй тут поки ще вистачає, я не знаю, що буде далі. Так, а тут в мене, подивіться, насіявся барбарис, якийсь гарнющий, прям красунчик. Це в мене росте гвоздичка ґрунтопокривна, біла махрова, здається, біла махрова. У мене були вони різні, і махрові, і не махрові, і за кольорами різні, але я порозпродавала, ну, не знаю, чомусь в мене не склалося з ґрунтопокривними рослинами, а цю я просто забула продати. Вона тут росте, і я дуже задоволена, чомусь я її вже і люблю. <laughs> Не чомусь, а просто росте, і вона тут якось... Що це? Боже мій, я тут стою, а воно риє. А воно риє, навіть не зважаючи на те, що я тут розмовляю. Егей! Подивіться. Це ж тут мокро. Я просто побачила, що оце рухалось. Ай, мамочки! Зараз щось як вилізе. Кріт, походу, риє кріт. Зараза так. Ну, правильно, намочили, мокро. Так, тут в мене ріс пухироплодник Little Devil в минулому році, і тому від нього є сіянці. Я туди вже не піду, тому що я боюсь, бо щось там лізе. Ну, якщо то кріт, то хай собі лізе, а якщо щось інше, то мені страшно. <laughs> Так, але, можливо, я так... Ні, так не видно. Ага, ось вони. Ось вони один сіянець, бо поки бачу, другий. Вони такі зелененькі, але це бордоволисний сорт. Там он ще третій, четвертий, я вже 4 сіянці нарахувала. Ну, хай ростуть, підростають.
Потім пересаджу або продам. Так, тут у мене караул просто. Одне біля одного, але пересаджувати точно не ризикну, буду вистрігати безбожно. Ну, а що робити? Ялиночка без назви сорту, це сіянець, і тис Хіксі. Тиси обожнюю. І все обожнюю, щоб ялиночка то вдруг ще зараз образиться на мене. Але тиси просто люблю, люблю сильно. Дуже вони прям одне біля одного ростуть, ну, але, ну що, вже так і є. <laughs> Дивіться, на доріжці навіть. Ось один сіянець, ось другий сіянець, барбарис. Отут поруч на клумбі ще один сіянець, барбарис. Тут я їх ділила, розсаджувала і клала на доріжку, і вони насіялись. Ось такий тис. З тиса ще щось буду вистрігати. Це бересклет Emerald Gold. Emerald Gold. Також восени ділила і собі тут посадила, хочу щось з нього таке витопіарювати. Не знаю, що вийде, що придумаю, поки ще нічого не придумала. Тут в мене також барбарисики насіялись. Ось, наприклад. Там взагалі, дивіться, яка гарна купка. Там мокро, я не хочу підходити. Подивіться, всі різні. 4 штучки, всі різні. <laughs> Класно так. Прикольненькі. Тут цей барбарис це я пересаджувала. Сорт Діаболікум, дуже класний, гарний сорт. Величезний кущ пересаджувала. Получається, ну, перед повномасштабною ще задовго до цього. І лише в цьому році він прижився, я вже бачу, що почав гарно рости. А то, ну, я його це був дуже великий просто кущ, прям дуже великий. І я його зрізала на пінь, і він все хворів, хворів. Ну, такі вже, бачите, здоровезні кущі, все-таки ризиковано пересаджувати, але, слава Богу, я задоволена, що він так і прижився. Ялиночка, я не скажу її назву, бо там назва така, що язик <laughs> можна зламати. Я не знаю, як воно називається, що це взагалі таке. І, ну, це ялиночка, і в неї такі шишечки чи пильнички червоного, бордового такого навіть кольору. Потім отакі шишечки з'являються. Двохколірна хвоя, подивіться.
Дуже, дуже цікава така в неї і форма, не знаю, можливо, це якийсь мені брак продали, що вона така, можливо, вона так і росте. Ну, цікава, як на мене, цікава, не всі ж мають бути прям ялинка трикутником росте, ні. От таке щось теж, чому би і ні, хай росте. Мені дуже подобається, дуже класно. Так, я вже просто кричу, тому що я поспішаю. <laughs> Я поспішаю. Я вже сьогодні назнімала так, що я вже і стояти не можу. Ой, і вже ввечоріє, темніє і комари, тому я покрикую іноді. <laughs> Цей, скажіть, як його? Ліатріс. Дякую, що сказали, <laughs> звісно. Ліатріс Кобальт. Ліатріс люблю, обожнюю, мені дуже подобається. Особливість ліатрісів, хто не знає, в кого немає ще, що саме ці рослинки, вони починають цвітіння зверху. Тобто оце верх вже відцвів. І потім поступово вони відкриваються, там відцвітають і відкриваються вони донизу, і ось можна бачити, що знизу ще не відкриті бутони. Ну, тобто, я не знаю, можливо, ще є така особливість в якихось інших рослин. Я не знаю, наприклад. Я знаю, що таке тільки у ліатріса. Був у мене ще білий ліатріс пропав, але я обов'язково собі ще придбаю, бо в мене має рости ліатріс. І саме на цій клумбочці, подивіться, багато, багато в мене вільних місць, і я не знаю, в принципі, щось підсаджувати сюди, ну тільки таке карликове, але згодом я дивлюсь, що тут і буде багато в мене тіні, тому щось маленьке всередині клумби, воно не буде, ну, сонечко не буде сюди потрапляти. Я поки думаю, чим зайняти тут. Взагалі є така ідея. У мене є багато ґрунтопокривних ялівців, і я хочу посадити їх тут так, щоб вони мені заплели, закрили повністю всю землю. Тобто це буде таке собі природне мульчування. Буду стригти тільки ті місця, де буде виходити вже за межі клумби. Ну, це, по-перше, вкриє землю і буде зберігатись волога. По-перше, по-друге, це буде гарно, вічно зелено чи вічно блакитно, <laughs> ну, ви зрозуміли. Ну і по-третє, Вони в мене є, їх не треба купувати, а мульчувати мені треба. А щоб замульчувати мені всі-всі клумби, це просто нереально, тому що це, ну, <laughs> дуже багато грошей треба мати. Ну, це просто зараз нереально. Тому я собі шукаю такі варіанти, що я можу зробити, поки немає там можливості замульчувати корою, так, наприклад. Мені здається, фу, боже, біля мене рій, прям рій комарів, тікаю. Тому тут посадити ялівці, вони заплетуть, я думаю, що це буде гарна ідея. Тільки єдине, що, ну, я думаю, як це мені буде доглядати біля стовбурів інших рослин, просто вистрігати. Хоча, знаєте, ну, вистрігати, мені здається, буде набагато легше і простіше, ніж полоти ці бур'яни, які тільки прополов, вони вилізли, лізуть тут же слідом. Я думаю, це буде гарний варіант. Так, далі. Іду далі. Це мій просто абажунчик, я його люблю. Ну, просто, знаєте, і він тут так невдало посаджений, це бересклет компактус. Карликовий бересклет із рода крилатих бересклетів, який на осінь змінює колір на самий яскравий колір, який тільки можна уявити. Це червоно-малиново-бордовий, це просто вирве око. І він, ну, він просто самий-самий найкращий восени. Але що я хочу сказати, що він мене дуже невдало посаджений. Тобто я собі уявляла, що бересклет компактус, коли пишуть, що це карликовий сорт, що це якась маленьке таке, знаєте, як гуля така, я не знаю, ну як, ну, маленьке, щось маленьке. Ну, тому я тут і посадила його. Я ж не думала, що карликові рослини – це не тільки там м'ячики чи <laughs> з кулачок, а це доволі бувають міцні великі рослини, що можна показати на прикладі цього ж самого бересклета. Подивіться, огромний. Він зараз, я навіть підійду, та ну, ви що, він зараз 1,5 метра. Ну, тобто 1,5 метра, а в діаметрі він ще більший. <laughs> І він, <laughs> звісно, тут якось, ну, прям, ну, не в тему. Так, <laughs> багато він дуже місця займає і він закриває. Тобто, коли заходиш з цієї сторони, він закриває всі позаду ростучі рослини, але мене це, ну, прям, ну, зовсім не бентежить. Пересаджувати я його не буду в жодному випадку, от ніколи я його пересаджувати не буду, тому що восени якраз заходиш і його одразу видно, і це величезний плюс. Підійду сюди, тобто, щоб ви розуміли, отак заходиш і він прям зустрічає. Це дуже-дуже-дуже гарно.
По-друге, звісно, я його можу стригти, і його таки треба стригти. Я його можу взагалі підняти, ну, це буде дуже гарно виглядати, підняти йому ніжки, знизу все повистригати і тут вже формувати зверху якусь таку парасолечку, ну, що завгодно. Я можу навпаки там на кожну гілочку зробити окремий якийсь шарик в якихось, ну, на різній висоті, так, щоб вони не зливалися. Тобто варіантів, як сформувати його, є купа. Але я його не формую і не стрижу, тому що <laughs> мені його треба розмножити. Я його хочу багато. Я його хочу просто, ну, неприлічно <laughs> багато. Я його буду живцювати, розсаджувати. Я хочу скрізь з нього бордюри. Я хочу його в кожній клумбі посадити. Я хочу його за парканом, щоб всі бачили восени, що це за краса, бо не всі до нас заходять <laughs> в гості. Ви ж розумієте? Я хочу, щоб він був скрізь. Я хочу його живцювати і на продаж, звісно. Тому поки я його не чіпаю, я його не стрижу. Подивіться, скільки в мене тут матеріалу просто до крику. Я не знаю, коли, можливо, я на наступний рік буду вже займатися живцюванням, і вже тоді, коли я його наживцюю, вже тоді, коли я побачу, що в мене багато, хай всі саджанці, <laughs> всі приживуться, вкоріняться і підуть рости, от тоді я вже йому надам форму. Тоді я щось придумаю з нього прикольне, класне, тому що все ж таки в мене тут піхта, ой, піхта, а що піхта? Ялиця. Таке сказала щось, як чорті що. Ялиця Сільбер Шоу, Сільбер чи Сільвер Шоу росте. Ну, колись вона таки дійсно виросте, <laughs> вона вже гарно почала рости, дивлячись по приростам. Подивіться теж, яка це красотень. Красотень просто неймовірна. Подивіться, які оце от шишечки, це просто щось. Тому їй також треба дати місце, і вона має там показати всю свою красу. Отже, бересклет колись я надам таку йому форму, зроблю гарно, буде прикольно, але спочатку я його, звісно, розмножу. Отакі в мене, друзі, плани. Позаду виглядає <laughs> модрина пендула, теж красунечка, ялівець. Мені треба, господі, хто би це зробив, хто би прийшов би мені, обробив би той ялівець. Як подивлюсь, просто треба це все вичесати, уявіть собі, вибрати ото все всередині, а це ж і висота, оце все підстригти, сформувати, обробити обов'язково чимось. І це доволі така кропітка робота. Я таке і не люблю робити, але мені доведеться. Ну, колись я це зроблю.
Ну, а тут вже вільні місця, також можна буде щось придумати. Ну, можливо, отут навпроти спіреї посаджені, можливо, я посаджу тут пару ще кущиків. Ну, ні, я не буду садити тут пару кущиків спіреї, тому що в мене тут буде бордюр, коли я вже підстрижу, оброблю ялівець. Я на наступний рік буду розмножувати Gold Bar, цей міскантус, я його продавати на наступний рік точно не буду. Навіть не просіть, ніхто не просіть, тому що мені треба його розмножити, мені його треба дуже-дуже багато. Тому я буду ділити, у мене його не так багато є, щоб ділити, мені треба наділити його, розсадити і собі лишити, і щоб в мене було на наступні роки, що ділити і що вам продавати, тому що його просять всі, хочуть всі. Ну, а тут вже, там, де вільні місця, вже буду дивитись. Або просто ялівці посаджу, і вони заплетуть. Ну, а взагалі-то мені щось хочеться, можливо, щось таке, якесь штамбове, щось придумаю, десь щось сформую. Ну, поки я не знаю, поки я думаю. Все, друзі. Гарної ночі, тихої ночі, разом до перемоги, а ми переможемо, це обов'язково, немає навіть сумнівів. Все буде Україна, друзі. Пока-пока.